А в Україні зараз сафарі на чоловіків. Дивіться, заїхав на сервіс, і тут мені колеса треба перевірити. І тут індус, і він каже: "Слухайте, у вас в Україні, каже, щось типу як сафарі". You think we have in Ukraine something looks like safari for men, yeah? I have big TikTok blog, and I want to explain about safari in Ukraine, yeah? Ну і от, і сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтави, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типу до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшники, вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають, ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло. І в цьому вина величезна ТЦКшників. Вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж, дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни, я вже не кажу за перемогу, просто вистоять, да? Але вони перешагнули не то, що межу, а 10 разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Отака от історія. Мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті ми не вистоїмо. Насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день в воєнкомати, в третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюсь з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть іти воювати. І на них все тримається, блядь, і молитися на цих людей треба. Але багато людей не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа не йти. Там бронь законна, не куплена законна і так далі. Весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити і захищати. А без цього у нас шансу взагалі нема вистояти, поняв? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну все, пишіть в коменті свої думки, я в шокі з індуса. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: "Ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей". Індус в Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.